Минулими вихідними Буковину із робочим візитом відвідала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Свою поїздку вона розпочала із відвідин місць, де наразі перебувають вимушені переселенці.
Ми сьогодні були в двох геріатричних пансіонатах, де я побачила людей з Донеччини, з Луганщини, де вони розповіли, як до них відносяться чернівчани. Вони кажуть про те, що їх сприймають як своїх. Вони кажуть, що Чернівеччина стала їхньою другою батьківщиною, що вони не відчувають себе тут зайвими, вони не відчувають себе такими, які приносять лише незадоволення, так, або критику. Вони бачать, що їм тут раді.
Війна триває. Щодня українці виборюють право на життя. За словами Ірини Верещук, Буковина й надалі залишається місцем прихистку для багатьох людей, які через постійні обстріли змушені залишати власні домівки.
Ми все одно намагаємося переконати через волонтерів. Моя мета і побачити, яким є, можливо, резерв, скільки ви можете прийняти, і якщо можете, то кого. Так? Ну, тобто ми розуміємо, що у нас процес продовжується, війна, на жаль, триває, у нас є Донеччина, у нас є Херсонщина, обстріли, Харківщина, люди потребують прихистку, і я вам дякую за те, що ви створили можливості для того, щоб люди сюди приїхали і люди себе відчували українцями, громадянами єдиної держави.
Віце-прем'єр-міністерка повідомила, Чернівецька область стане тим місцем, де реалізують план реінтеграції внутрішньо переміщених осіб.
Чернівеччина буде першою, яка цей план розробить, затвердить і реалізує. Одна справа прийняти, гуманітарне реагування, так, прийняти, нагодувати, не дати, так би мовити, замерзнути, а інша справа інтегрувати. І це вже, як то кажуть, процес, який потребує і часу, і енергії, і терпіння.
В рамках робочої поїздки віце-прем'єр-міністерка України також обговорила підтримку релокованих підприємств, працевлаштування вимушено переміщених осіб, надання медичної допомоги переселенцям та організацію освітнього процесу для даних осіб. Альона Рудніцька, Ірина Задорожна, Максим Демко, Чернівецький промінь.